Проти зросту цін і зубожіння населення річницю Жовтневої революції комуністи відзначили акціями з вимогами покращення життя українців. Мітинги пройшли не тільки в Києві, а й в різних містах країни. В Харкові комуністи розпочали акцію з самого ранку на майдані Свободи, через що рух у центрі був перекритий державтоінспекцією. Близько 10 години більше 300 чоловік зібралося біля пам'ятнику Леніну. 94-ту річницю Жовтневої революції знов зустрічали з гаслами у руках. На цей раз вимагали не тільки землю селянам і фабрики робітникам, а й роботи від обраної влади.
Вы посмотрите, что творится. Власти, меняющиеся власти, меняющиеся президенты, они о народе не заботятся. Они не заботятся о государстве, о безопасности государства. Идут на поводу у МВФ.
На думку організаторів, часи, коли можна було чекати на реакцію очільників міста, області та країни, надіславши їм листа з вимогами, скінчилися. Наразі єдине, до чого можновладці можуть прислухатися, це народні мітинги та пікети.
Письма на эту тему писать бесполезно. Люди, которые находятся сегодня у власти, они решают свои проблемы, они защищают интересы своего класса, класса эксплуататоров. Поэтому, ну, можно писать, конечно, как акция, да, которая показывает массовое несогласие народа с тем, что происходит. Но я думаю, более действенным является вот уличные шествия, демонстрации, то есть вот такие вот публичные действия.
Після зборів та короткого мітингу біля пам'ятника комуністи вишикувалися у колону і у супроводі оркестру та близько чотирьох десятків правоохоронців попрямували по Сумській до Майдану Конституції. Ліна Миронова, Андрій Хорунжий, Сергій Чорний, телеканал АТВК.